Новий день, нові пригоди таксі. Сьогодні понеділок, виїхав трошки раніше, щоб каса була плюс-мінус не схожа, як на вихідних, тому що понеділок зазвичай слабенький по, по замовленням. Якщо можете, підпишіться на цей канал, хочу до кінця цього місяця зробити тисячу підписників. Там буквально не вистачає двісті п'ятдесят чоловік. Тобто, хто дивиться без підписки, будь ласка, підпишіться. І скажіть в коментарях, як вам нововведення, коли я буду сумувати ціну після кожного замовлення от, в правому верхньому углу. От, коли така ціна дзиньк. Тобто, подобається, не подобається, стоїть далі продовжувати чи убрати. Сьогодні у мене важлива місія. Їду на стрижку трохи позбутися свого волосся, тому що там відростив вже трохи. Якщо ви не знаєте, де в Дніпрі можна класно підстригтися, рекомендую цього барбера. Звертайтесь до нього, можете йому від мене передати привіт, записуйтеся на стрижку, зробить все якісно, професійно, швидко і якби по вашим, по вашим побажанням. Набережна. Це Unity. Сюди заходите і тут можна попасти на стрижку. Я підстригся, тепер виглядає трошки посолідній. Тому якщо ви хочете класну стрижку, звертайтесь до цього барбера, подивіться на його потужні руки, зробить вам індивідуальну стрижку під ваші запроси. Ви без питань. Відразу зловив замовлення по прайму двісті сімдесят п'ять гривень за п'ять кілометрів. Здравствуйте. Здравствуйте.
Добрий день.
Доброго дня.
Вечір.
Дуже вам дякую.
Будь ласка. І вам навзаєм. На кнопочку, да, нажимайте, вона відкриється. До побачення.
До побачення.
Завершив таке замовлення по прайму. От. Я катаюсь по центру. Це мене дуже радує. Значить, що у нас по коефіцієнтам? Можливо, щось є. Но трошки горить центр. От. Возле Масіті. А так все пусто. Базовий тариф.
Здравствуйте.
Оп. Здравствуйте.
Уже такий белоснежный салон у вас.
Да, есть такое. Завершив це замовлення по прайму, і у нас іде дощик. Поэтому трохи горять коефіцієнти, коефіцієнти в центрі. Пу-пу-пу. А я нахожусь на парусе. Блин, второй день езжу на парус. Вообще так кайфую, конечно. Откатом в центр потом ехать. Доброго вечора. Приїхав в центр і трохи прогадав замовлення, взяв отаке ось ужасний район і обратно откат потрібно робити. Вот.
Я таке замовлення по прайму. Сейчас подивимося, отменить или нет. Вітаю.
Добрый вечер, спасибо большое.
Добрый вечер.
Опа.
Добрый вечер.
О, да, на такие кресла. Не надо садиться.
Ну, в яхт-клуб заезжать не надо, просто кружок можно сделать и поехать обратно.
Это у нас просто прогулочный какой-то этот.
А, вы там погуляете, хорошо.
Да, мы не хотели прям в яхт-клуб.
Понял.
Подождем.
Да, мы просто.
Пожалуйста.
Спасибо вам большое.
Спасибо вам большое.
Мгм, спасибо большое.
До свидания.
Хорошего вам вечера.
И вам хорошего вечера, спасибо.
До свидания.
До свидания. Завершив замовлення по прайму шістсот гривень за шістнадцять кілометрів. І, блін, мені так понравилось, що вони нікуди не їхали, вони просто вирішили покататися по місту і все. І поэтому дали такий великий круг. Е, Ну, типа, самі надикали, щоб круг був великий до їхнього будинку. Прикольно. Си- Сиділи тут, лежали, розмовляли. Добрий вечір, здравствуйте. Завершив таке замовлення по прайму і попав на лівий берег. Е, так, дощик закончився і коефіцієнти пропали. На годиннику двадцять одна десять і без коефіцієнтів.
Добрый вечер.
Доброго вечера.
Добрый вечер.
Добрый вечер. Все хорошо, они закрыты. Нет, закрыты, там доводчики.
Не закрыл? Ага.
Пожалуйста.
Спасибо большое.
Дякую.
Будь ласка, гарного вечора.
А можно мне еще раз повторить?
Зая, кнопочка вот тут.
На кнопочку.
Ну, потому что я постоянно забываю, где тут открываются двери. Я тогда в прошлый раз, когда ездила, тоже заб...
Да понятно.
забыла.
Закрив таке замовлення швиденько по бізнесу на лівому берегу. І поїду я на правий, половлю там трохи прайму, тому що не хочу на лівому стояти. Добрый вечер.
Аня, він не добрый.
Там доводчики стоят, можно не так сильно.
Что-что?
Не хряпайте, пожалуйста, там
Да, извиняюсь.
Что старались, как
доводчики стоят.
Извиняюсь.
могли. Спасибо, до свидания, гарного вечера.
Пожалуйста. До свидания, хорошего вечера. Навзаєм.
А могу налево выйти?
Конечно, можете.
Спасибо, выхожу.
Пожалуйста. Завершив таке замовлення двісті десять гривень за чотири кілометри.
Здравствуйте.
Добрый вечер.
Добрый вечер.
Можете здесь.
Спасибо, до свидания.
Пожалуйста. До свидания, хорошего вечера. Виконав замовлення по бізнесу двісті двадцять шість гривень за п'ять кілометрів. Отак воно виглядає. На годиннику двадцять два двадцять сім і... Оп, світ. Нема коефіцієнтів. Ну, це понеділок, да, обично в таке время є коефіцієнти в вихідні дні, а в понеділок такого немає. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Будь ласка. Гарного вечора.
Дякую взаємно.
Взяв таке замовлення по болту, тому що мої фільтра по уклону вообще якось не працювали. двісті шістдесят гривень за п'ять кілометрів вийшло. На годиннику двадцять три нуль нуль, коефіцієнтів немає. Скорее всего, треба шукати домашнє замовлення, щоб потім додому пустим не приїхати. Добрий вечір. Здравствуйте. Да. Хорошого вечора. Взаємно. Взяв таке домашнє замовлення триста гривень за вісім кілометрів. Вот. Не ожидав, що я отак раненько візьму, получається, зараз на годиннику двадцять три тридцять, у мене ще півгодинки є. Стою на лівому, якщо прилетить якесь замовлення, класно, якщо ні, то мені дорога додому.
Добрый вечер.
Здрасте. Так, тусувався я на лівому берегу, зловив отаке замовлення двісті двадцять гривень за три кілометри. Їду додому підводити підсумки. Я завершив на сьогодні кататися, давайте підводити підсумки. Заробив я сьогодні дві тисячі шістсот сімдесят дев'ять гривень, чайовий двадцять вісім гривень було, замовлень у мене було десять замовлень і одне замовлення по болту. Е, середня вартість за кілометр тридцять три гривні. Якщо вам сподобалось відео, можна підписатися на мій канал, поможіть мені добрати до тисячі підписників, я буду дуже радий. Поставте лайк, напишіть коментар і побачимося в новому відео. Бувай!